Ми приїхали до народного депутата Віктора Чумака. Ми вже бували в нього, але ось чому ми повернулися знову, це в зв'язку з тим, що появилася досить така сумнівна стаття про те, що начебто на території Чумака появилися якісь дивні е, дизайнерські е, ландшафти, і також дуже багато там зв'язку з якимись такими сумнівними, е, досить серйозними будівельними компаніями.
Ландшафти.
Тому вирішили напряму запитати саме народного депутата, оскільки ми знаємо, де він проживає, запитати, поцікавитись, правда це, неправда. На сьогоднішній день він обирається в досить серйозний орган, антикорупційний орган, це Національне агентство із протидії корупції, який буде діяти при Кабінеті міністрів і фактично буде займатися тим, чим ми займаємося тільки від е, імені держави.
Саме для цього громадський рух без парканів і ходить по, по будинках, по квартирах, для того, щоб приїхати о сьомій годині ранку і запитатися безпосередньо у чиновника, чому питання корупції. Доброго дня, Віктор. Ми до вас, це громадський рух без парканів. А там стосовно корупційних тих складових статті, яка про вас написана два дні тому, хочемо безпосередньо поспілкуватися і взяти від вас е, інформацію з перших вуст.
Зараз ви вчасно приїхали, я вам скажу.
Ну так, ми зранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Віктор.
А ви приїхали, я зараз повинен виїжджати.
А ви так уже на...
В мене практично п'ять-сім хвилин є. А ви щодо цієї статті?
Так, ну і...
Ні, слухайте, ну от бачите, ландшафт в мене не помінявся, що ви були, що є. А я вам скажу, що там, по-перше, в схемах нагороджено е, трохи лишнього. В схемах нагороджено трохи лишнього, тому що от, якщо ви тут візьмете, от, якщо, давайте я вже на камеру. Оці дві компанії, отут, бачите, тут хтось такий звів, що тут десь присутній Микитась і мій сват. Отут взагалі нема жодних оцих от людей.
Угу.
Тут просто-напросто це нагородили, бо якщо буде всього одна компанія, то буде некрасиво дивитися малюнок. То от...
А, тобто, ви розкажіть взагалі, який зв'язок саме вас із паном Микитасем?
Але ніякого. Тут, тут, в принципі, говориться, що зв'язок є між моїм сватом і Микитасем, що Микитась і сват працювали разом.
Немає.
Ну так.
А які стосунки між вашим сватом і Микитасем?
А в дві тисячі четвертому році він закінчив службу. Він військовий полковник, такий як я, але він фінансист, він закінчив Ярославське училище. Його друг, який, в принципі, там один із засновників цих компаній, запросив зробити аудит компаній, провести там, де працював Микитась, тому що у нього була така підозра, що там щось хтось ворує. Майтесь накопав двадцять мільйонів гривень розтрати, яку, в принципі, в якої був винен Микитась. Там потім по, по цьому навіть була кримінальна справа.
Угу.
Але її в дві тисячі восьмому році закрили. А вчора по цій же статті я зустрічався з генеральним, ой, цим, з головним редактором цього четвертої влади, з Денисом Казанським.
Угу.
Я йому всі документи віддав.
Що СВАТ, в принципі, збереглися документи у СВАТа, що СВАТ подавав в слідчі органи, по-моєму, слідче управління М В С, Коляда тоді був керівником, подавав заяву про те, щоб притягнути Микитася до кримінальної відповідальності за розтрату у двадцять мільйонів гривень.
Угу. А ви, як вже народний депутат, ви зверталися для того, щоб якось, щоб проштовхнути цю
Слухайте, в мене отакий от стос паперів щодо того, щодо незаконного будівництва.
по цій кримінальній справі, щоб...
Ні, от по цій кримінальній справі я, по-перше, її не знав, вона, по-друге, закрита вже в дві тисячі восьмому році, розумієте?
Ага.
Але в мене отакий стос паперів, що де я сам же прошу порушити кримінальну справу щодо незаконного будівництва на Микільській Слобідці. То що ж написано, що я кришую
Да.
Так, так, саме будівництво.
будівництво на Микільській Слобідці. Розумієте, я рік воюю з цим будівництвом.
Так ми вже, ми вже подумали, що якщо ви кришуєте будівництво, може тут у вас щось нове збуд...
Я рік воюю з цим будівництвом. Рік.
побудувалося.
Я рік з громадою там. Але це взагалі нонсенс, тому що там от написано про якусь компанію.
В якому році ви останні...
Ну, ви нам розказували, що у вас немає жодних активів, і тому нас це здивувало.
Да. Конечно. Конечно. Та немає і не...
З якого року у вас взагалі бізнесу немає?
З дванадцятого.
З дванадцятого року ви бізнесом не займаєтеся.
Конечно. Зовсім немає. Але той, який був бізнес, той, який зовсім...
Тобто жодних активів ніде з дванадцятого року.
Немає, немає. Жодних активів ніде немає. Але той бізнес, який був в мене, він жодного відношення не мав до будівництва.
Угу.
І жодного, жодного відношення немає до будівництва та компанія, про яку вони пишуть. Оце там просто суцільна брехня, що компанія займається будівництвом бізнесом, там про ай пі ем Group пишеться. Але ай пі ем Group з одинадцятого року взагалі закрита, там нікого немає, з одинадцятого року. Ще з одинадцятого року взагалі я не думав навіть в політику йти.
Добре, Віктор Іванович, скажіть цю статтю, як ви кажете, що ви вже спілкувалися з автором і...
Я з головним редактором, автор тут, автор тут, слухайте, якщо є нормальний журналіст-розслідувач, от ми з вами спілкуємося.
А, з головним редактором.
Я з журналістами-розслідувачами взагалі всіх знаю, з всіма спілкуюся.
А до вас ніхто не підходив цей пан Сергій Повзун?
Це взагалі... Ні. А він це анонім. Він не гуглиться, його ніхто не знає, його ніхто не бачить.
А звідки в редактора інформація?
А редактор каже, що це йому переправили отак от статтю, він її поставив. Я запитав у Дениса, Денис,
Добре, а не буде спростування з приводу цього, те, що ви говорите, що ви спілкувалися?
він пообіцяв, що сьогодні повинно бути.
Ага.
Він пообіцяв, що сьогодні повинно бути. Будемо сподіватися.
Ну, тоді це, це радіє. А то нас це трохи...
Добре, бо бентежать такі статті, і якраз це ось громадський рух без парканів, ми знаємо, де ви живете, і ми вибачаємося, що, можливо, ми так рано приїхали, але питання, ну, нагальне.
Ну, це добре, що ви ще з мене застали, чесно кажучи, бо я вже сім минут.
А ви куди?
Я вилітаю зараз, ну, їду в аеропорт, в Бориспіль, а вилітаю на Міжпарламентську асамблею НАТО.
Ага. Ну, тоді не будемо затримувати.
Зрозуміло.
Так.
Добре, дякуємо за коментар.
Все. А якщо ви хочете, я вам можу передати ці документи, я можу перезвонити своїй помічниці.
Добре, нехай нам тоді скине на електронну адресу, і, і ми...
А вона вам або скине на електронну, або підготує, ви під'їдете в комітет до нас і заберете.
Добре.
Добре, домовились.
Якщо так.
Добре, все. Все щасливо, не будемо затримувати, бо бачимо, машина і холодно у нас.
Все, добренько, да.
Та, бачимо, нічого нового не збудувалося, значить будівельної компанії нема.